Вітаю на каналі У гостях у Тані.
Пиріжки із квасолею і маком – це один із моїх найулюбленіших страв із мого дитинства. На кутю на святвечір завжди у нас випікали такі пиріжки. Вони виходять дуже смачні. І сьогодні я хочу вам показати цей рецепт.
Для початку я замочила квасолю. У мене ось така велика квасоля, я її зараз промию, замочувала я її на ніч. Зараз промию і буду варити. Зварю, але треба зварити квасолю таким чином, щоб вона не розварилася, щоб вона залишилась е, ціленькою.
Коли я варю квасолю, то я обов'язково гарненько її присолюю.
Зварилася моя квасоля, ось вона, вона не розварилася, але вона м'якенька. Треба, щоб вона прохолола, вона в мене вже холодна. І зараз я її перемелю на м'ясорубку. Не блендером перебити треба, а саме на м'ясорубку, щоб були такі крупинки. Квасолю я перемилюю ось на такі, таку, на таку рішоточку, щоб були великі, не, не дрібненька, а ось саме така. Ось перемолола я вже квасолю, ось вона така у мене стала, вона така розсипчата. І вона повинна бути такою, саме от такими, наче крупинками. Тепер сюди я додам маку. Мак я докупую, зараз дуже гарно продається вже готова макова начинка, тільки вона суха, вона з цукром, він не гіркий, тобто він вже повністю оброблений. Треба сюди мак сухий додавати, не вологий. Тому якщо брати мак просто, а потім його готувати, перемелювати там чи перебивати, то треба його висушити, щоб оця начинка у нас була сухою, щоб сюди не було вологи. Ну, мак це в мене із цукром. Можна додати цукру і ще спробувати, хто як любить. Швидше за все, що я спробую, додам ще цукру. Тобто, ось подивіться, ось отакий повинен, така повинна бути начинка вже. Тісто для таких пиріжків я беру картопляне на основі картоплі. Я зварила картоплю, воду зцідила. Тепер сюди я відразу у гарячу, при гарячу картоплю, яку тільки я зцідила, я додаю крахмаль обов'язково, ложок три-чотири. Будь-які можна. Ну, у мене сьогодні кукурудзяний, можна і картопляний. Зазвичай, раніше, коли готували, то робили картопляний. Самі робили крохмал із картоплі, терли. Я це все бачила, знаю. І далі ще додаю муку.
Потрошку додаю муки, ну теж десь ложок три-чотири. І все треба гарненько перетовкти. А чому гарячу? Тому що щоб мука заварилася. Буду товкти зараз. Ось у мене таке перетовчена. Зовсім картопля стала. А тепер я ще буду додавати сюди муку і вже буду замішувати тісто, з яких буду ліпити пиріжки. Ось я замісила м'якеньке тісто вже, бачите, воно таке у мене. І тепер вже можна формувати пиріжки. Ось я наформувала таких шариків і тепер ліплю пиріжки оці. Треба, щоб руки були у муці. О, такі пиріжки. І відразу буду складати, ось у мене застелений пергаментом противень, я буду відразу складати. Ось отак я беру без качілки, без нічого. Так розрівнюю приблизно однакової товщини. Беру на руку, кладу сюди маку і, <laughs> вірніше, квасолі з маком і загортую. Воно гарненько зліплюється, дуже добре зліплюється. Все ось отак заліпила, як вареничок. Випікаються вони в духовці. Їх можна і на випікати і на олії, і на сковорідці, але вони не такі смачні виходять. Ну, зазвичай їх потрібно раніше випікали у печі. Ось от такі пиріжечки. І так я складаю. Ось я вже поліпила, мені вийшло досить таки багато. І ось, і тут. Ну, десь двадцять сім чи двадцять вісім. Зараз я змазую соняшниковою олією і відправляю у духовку. Пиріжки спеклися, вони ось отакі. Я вам зараз покажу, які вони всередині. Всередині тут дуже тоненьке тісто із картоплі і дуже багато начинки з квасолі і маку. Ось отаке тісто. Ось це саме класичні такі пиріжки з маком і квасолею, які у нас печуть. Вони повинні бути, саме отаке тоненьке тісто повинно бути. І дуже багато квасолі і маку. Коли їсти, то квасоля вона така начебто розпадається, вона не ну, докупи не тримається.